Йоу, пацани, всім салют, з вами LIL PINK. Сьогодні в нас дуже цікавий ахуєнний відосик. Ми будемо слухати діси на мене, you know what I'm saying? В мене є чотири діси, які я почув з самого ранку. Мой, мій ранок почався з того, що мені скинули діси на мене. Тому прямо зараз ми будемо слухати ці діси. Перед початком поставте вподобайку, напишіть коментар. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, це дуже важливо. Я знімаю відео кожен день. Вчора був відос, сьогодні відосик, завтра буде відосик, в п'ятницю буде відос. Тому, будь ласка, підписуйтеся, показуйте свій актив, а ми починаємо. Такого роду відео я ще не робив. На Ютубі я також не бачив таких відосів. Хто ще знімав, особливо в Україні, хтось знімав відео про діси на себе. Треба десь бути першим, тому перший діс... А... Мені в Т Г його скинули, всі чотири діси мені скинули в Телеграм. А перший діс називається Діс. Дісік Ліл Пісік, поїхали.
Lil Pink хуйово з того самого пеніса. В'їбав ракету, но не з-під теніса. Мені здається, він розносчик герпеса. Lil Lame, Lil Pink, Lil Bib, Lil Боба. Твій реп, твій реп, твій реп, це стидоба. Маленький Пінк, але глибока попа.
Бля, маленький пінк, але глибока попа, оце панч дуже хороший. Тричок дуже короткий, це, напевно, сніпет, напевно, ще готують, прям, щоб роз'їбати повний прям трек. А це щось п'ятнадцять секунд, це такий сніпетик, мені запалили ахуєнно панчі їбануті, пацани, я просто в шоці, давайте далі. Наступний трек, він навіть назви не має, просто написано Crazy Crazy. Там, напевно, якийсь розйоб буде.
Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. Тюндрик на біті. It's hard to look right at you, baby, so here's my number. So call me baby.
Йоу, Пінк, гуляй лісом, гівно воняє твоїм теч флісом. Цюндрик пише на лохів діси. По цьому хлопця слово в сісю, поклич кота і намаж сметаною пісю. Lame, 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 lame,
С'їби з української індустрії. Ти співаєш у свинячому хліві. В тебе стрельнуть, але не сіги. Поковиряю носу і з'їж. Тебе за сраку вкусив огромний гейський кліщ.
Lame, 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 lame,
Ми навіть не дослухали трек, але я вже відчуваю, що мене просто зарили в цьому треці. Пізда, я просто відчуваю максимальну дизмораль. Не знаю, я не знаю, що мені робити після таких панчів. Напевно, треба валити з країни, інсценювати свою смерть. Я не знаю, що мені після такого робити, ми навіть не дослухали трек. Я боюся просто уявити, що нас чекає далі.
lame, lame, lame. Lame. Цей трек попаде в чарт, у пінка в капі моча, а в жопі тільки конча. Голубий нагинь ти їбане курча. Пітух!
Короче, ти типовий житель ферми. В тебе на губі кучу чиєїсь сперми. Підар, ти ніколи не зловиш такий феймінг. Lil Pink це наглядний. Lame. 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 Lame.
Це був тільки другий трек, а мене вже просто жорстко виїбали у всі дірочки. Не знаю навіть, як реагувати. Що мені після такого робити, нас ще цілих два треки чекає. А наступний трек називається а, хештег LIL PINK сосал мой хуй. Дуже, дуже така цікава назва. Не знаю, довго до неї додумувалися чи ні. А, цікаво, про що буде трек?
Lil Pink сосал мой хуй, Lil Pink сосал мой хуй, Lil Pink сосал мой, Lil Pink сосал, сосал мой хуй. У него нету глаза, теперь его ебут, правда, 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 теперь он пидорас. Эй, Lil Pink пидорас, его ебали в глаз, у него нету Прада, бля, я не нашел, бля, Прада, у него кепка Луи, теперь тебя надурили, у тебя нету мамы, но у тебя есть мопы. Эй, ты пидорас, у тебя нет глаз, хочешь мой член, бери присядь, скормлю тебя в обед, сперму на обед, хочешь мне минет, прыгай, сука, нет, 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 нет. О, вот и пидорас попался, я беру за яйца тебя и хватаю нахуй. Ау! Блять! И хватаю! Нахуй! Сосал мой хуй, Lil Pink сосал мой хуй, Lil Pink сосал мой, Lil Pink сосал, сосал мой хуй. У него нету глаза, теперь его ебут, правда, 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 теперь он пидорас.
Пацани, не знаю, в житті кращих панчів не чув, приспів заїдає, розйобує максимально. Ну, пацани, напевно, не кепять, да? Це ж такі пацани дуже серйозні репаки, напевно, в них в текстах кепу взагалі немає, це просто true rap, gangster rap, вони, по- вони можуть відповісти за свій базар, за свої слова, вони супер круті, вони базарять реальні факти, you know what I'm saying, вони такі всі ахуєнні, не знаю, дойобів немає, трек піздєц мене роз'їбав, тільки одне питання, чому не державною? Таке, ну трошечки неприємно, да? Що це російською мені тут в уші насали. Було б українською, піздєц роз'їбало б. Третій трек, чесно, можна вже закінчувати, в принципі, не те, що відос, просто кар'єру нахуй. Але в нас ще четвертий трек є. І четвертий трек, найлегендарніший, Lil Pink Diss, називається, автор Жопік Флекс.
Є. Lil Pink, іди нахуй. Я рота твого трахав, долбойоб. Позорище українського репу. Я крутий, як доктор Пеппер. А ти, блядь, добрий кола. Пишу цей діс по приколу. Але ти дебіл в натурі. Твій реп це педики в костюмах фурій. І похорон буде у моєму турі. Якщо я сіпую lean, то ти, блядь, п'єш нурофен мікстуру. Дебіл. Lil Pink хуй сосав і яйця лизав. Виглядає страшно, наче його хтось насрав. З пацанами в клубі, а ти, блядь, в гей-барі. Тепер трек Ліл Пінка головний на гей-параді. За тебе заборонили реп у Верховній Раді. Lame, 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 lame. Соси хуя! За таких, як ти, більш не пройдуть в ліс. Нахуя ти в реп вообще поліз? Удали нахуй свій TikTok, зміни ім'я і піздуй жити в ліс. Дурачок. Соси хуя! Ти говно, яке не змили. Бля, я чув твій реп, хай Бог милує. Огида. Існує тільки два долбойоба, ти і твоє отражение в зеркале. Lame, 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 lame. Короче, йди на. Продюсери плачуть, коли зводять твої треки. Твоя музика — це гамно на фіті зі сяками. Фу, бля. Який нахуй Lil Pink? Надо було зробити Ліл Підор. Маленький підор. Заїбався знімати на Ютуб. Зроби собі OnlyFans і викладай, як тебе в жопу їбуть. Може, хоч так не будеш броуком. Ліл Підор. Lame, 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 lame.
Коротше, думаю, на цьому можна закінчувати. Мене виїбали просто жорстко в жопу. Можна піздувати в ліс, як мені сказали в треці. А, пацани, а, це були чотири діси на мене. Напишіть в коментарях, який вам сподобався найменше. А, в принципі, всі діси дуже охуєнні. А, не знаю, по десятибальній шкалі, ну, вісім, вісім поставлю кожному. От, роз'їбали пацани по фактам жорстко, ну факти їбануті, що мене хтось там їбе, що я комусь сосу, що там в мене те, в мене то, в мене сьо, вони такі беньк, а я такий бе. Е, от, так що, ну, дойобів по тексту немає, no cap, пацани, ви жо-, вообще жорсткі факти несете, навіть Оксімірон після таких би дісів закінчив би свою кар'єру. Дякую вам за перегляд, з вами був LIL PINK. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментар, будь-який коментар, вообще похуй, що ви там напишете, просто напишіть. З вами був LIL PINK, підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, чекайте новий відосик, влог з концерту наших репаків. І багато нового контенту. Всім дякую за перегляд, bye-bye.